Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо крок під номером 16 в нашому вишивальному батлі разом з Олею вишивальною черепашкою. Сенс цієї гри, нагадую, для тих, хто до нас тільки доєднується. У нас дві роботи, і в мене, і в Олі. В мене під номером 1 набір від Dimensions, чобіток з Сантою, ось такий дідусь. Процес номер 2 в мене повітруля Сієста. Ми маємо дві рулетки, одна рулетка моя, інша рулетка Олі. І ми одна одній крутимо рулетку, надаємо завдання і вишиваємо обидва, і Оліне, і моє. І зараз давайте з вами подивимося, що нам надала рулетка, тому що в нас процес на цей раз міняється, і вишивати ми будемо з вами тільки одну роботу. Повітруля вже все. Поки що на цей тиждень ми їй скажемо до побачення, а основний процес, який ми будемо вишивати по двом завданням, це якраз Dimension дідусь. І давайте подивимося, яка в нас чекає норма. Ну, а моя і Олина рулетка надала нам роботу під номером 1. Оліна рулетка 346 хрестиків нам дала, моя рулетка 482. І я все ж таки вирішила об'єднати ці дві рулетки разом, щоб, знаєте, не переривати себе на те, щоб новий робити марафон, щоб виставляти собі завдання, щоб не втрачати час, так як я людина зараз робоча, вільного часу в мене немає. Тому прийнято рішення, так само, як попередньо я робила, будемо вишивати з вами одну суму, сумуємо і Оліну, і мою рулетку докупи. Виходить у нас 828 хрестиків, ось я собі вже поставила марафон. І будемо з вами вишивати цього дідуся. Давайте я вам покажу, що у мене зараз відбувається на основі. Дідусь, бачите, його борода, обличчя вже готове. Я, певно, оцю частину, поки я зможу, я обов'язково добекаю бороду йому. Все ж таки я дороблю оцей, господи, у нього торба на плечах. Оця. Я все ж таки думаю, що це торба. Оце. Це ж торба, правильно? І потім ще ялинка. Ну, 100% я буду розпочинати саме з беку, торби і, я думаю, шапки дідуся. А ялинка вже потім піде в мене, як кажуть, на закусь. Тому що Ну, хочеться мені вже, знаєте, більш завершену роботу мати саме в вигляді, щоб дідусь був повністю готовий, саме ця частина, потім лишиться нам дуже гарна весела ялинка, і там же фон буде напівхрестом, там буде легше. Зашивання саме верхівки, там, де є в нас напис імені, в моєму випадку буду писати тато. І там вже буде більш, знаєте, нудніше, але піде там дуже швидко. Саме складне, це мене чекає ще дошити дідуся голову. Ну, в принципі, тут нічого складного немає, тут бек, єдине, що ялинка буде так весело мені вишиватися, тому що дуже велика кількість стібків різноманітних, і єдине, що лезі-дезі тут немає. Так, викладна нитка, бекстіч різні складення, бісер, фрузлики, тут чого тільки немає, але я так хочу сказати, що цей дідусь, він мені теж дуже складний, я б сказала. В нього ця от заморочена шуба, вона нескінченна була. Може, через це мені було її просто нудно вишивати. Ще я спіймала себе на думці, що я 18-ту основу бачу, коли вона зашивається, не дуже класно. Я чекаю все ж свої окуляри, я вам вже всі очі, всі уші прожужжала цим. Але складнувато мені, і мої очі починаю їх мружити. І через це робота ця не дуже вишивається. Може, це відмазка, не знаю, може. Тому тиждень ще треба почекати, через тиждень отримую своє замовлення і подивимося, буде краще чи не буде краще. Знову воплі на вулиці. Маю надію, вам не чути. Давайте будемо, а ще розповім вам, що це 18-та аїда. Цей чобіт вишивається саме на 18-й аїді. Використовуються нитки GP Coats, які були в наборі. Я нічого не міняю. Я планувала поміняти ці бісеринки жовті, бо дівчата казали, вони як намистинки йдуть металеві, але це пластмаса, пластик. І дівчата казали, що він може, цей пластик, саме в наборах Dimensions темніти. Не знаю, я ризикнула і все ж таки вирішила пришивати саме ті бісеринки, саме ті намистинки, які були в наборі, тому що я замовила з AliExpress металеві, а вони приїхали трішки більшого розміру, на жаль. Треба було, певно, брати менше, ніж 3 мм, 2 мм, не знаю. Ну, коротше, взагалі-то бісер, я знаю, 2-3 мм. Через це я, здається, 3-мм взяла. Але вони мені здалися, що вони стали більше, ніж ті, що були в наборі. Через це я вирішила все ж таки, знаєте, творчістю не займатися, робити так, як нам пропонує це виробник. Тому дідуся ми беремо на крок номер 16 повністю, вишиваємо 828 хрестиків. Потім ми з вами зустрінемося, я вам покажу, що в мене вийшло. Як завжди, вишиваю в суботу, сьогодні субота.
Я думаю, що 800 всі хрестики 28 за сьогодні я не зроблю, тому що вже на годиннику у нас 5-та година, мені ще треба монтувати вишивальний тиждень, буде якийсь ненормальний, такий напівп'яний, як кажуть, тому що я не виспана, скажімо так. Тому давайте будемо з вами закруглятися, бо куча ще справ. Я ж кажу, треба змонтувати відео, залити на YouTube, зробити хрестики. Я так собі думаю, що цю роботу я буду вишивати дня два 100%. В будь-якому випадку до вівторка мені треба, щоб ця робота була завантажена на YouTube. Тому, як хочу, я не хочу, дідуся я беру, але я хочу, що я вам брешу. Бо вишивати з Олею вишивальною черепашкою – це дуже-дуже приємно. Ми одна перед одною, знаєте, показуємо свої роботи, що у нас вишиваються. І Оля, до речі, теж погодилася, що якби не вишивальний цей батл, деякі роботи в нас, певно, лежали би ще не один місяць. Тому будемо з вами вишивати. Ви, хто ще не бачив відео Олі, переходьте на її канал. Оля Вишивальна черепашка, посилання обов'язково я лишу під цим відео. Ну, давайте на цьому поки що зупинимося. Я пішла виконувати завдання. Зустрінемося з вами вже з готовими 828 хрестиками і з новою рулеткою. Друзі, я до вас повернулася, щоб показати, як виглядає 828 вишитих хрестиків. Зараз краєчком переведу вас обережно на мій планшет, щоб ви бачили, що я виконала. Цель досягнута. І мій дідусь, бачите, вже повністю готовий. Мені здається, навіть шапку я йому дошила. Тут вгорі на шапці білі хрестики, це як сніжок, який впадав і пропорошив дідуся нашого. Повністю бекстіч я виконала на бороді. Бачите, вони вже готові на волосі, там вгорі трішки я додала. Відбекала майже повністю шапку, тому що от з цього боку я не можу бек доробити, і тут я не можу бек доробити. І ви бачите, моя парковка мене не полишає. Я, поки є можливість зробити повністю бекстіч, я його роблю, потім лишаю той шматочок ниточки, який мені ще знадобиться, збоку, паркую на те місце і йду далі. Зараз в мене, знаєте, мета доробити навколо цієї шапки хрестики, ну це вже буде надалі, для того, щоб повністю доробити цей бекстіч, щоб воно вже було мені завершено. Ну це прям муліє мені. Дуже цікаво подивитися, тому на цьому дідусі мені потрібно тут зелень додати. Бачите, якраз тут зелені нитки в мене припарковані. Тут декілька кольорів, мені здається, три кольори зеленого використовуються, так само і тут. Але в межі нашого вишивального батлу я закінчила повністю цей мішечок, цю торбу, яку дід несе за плечима з подарунками. Я добекала оцю частину, там, де оця стрічка гірлянда з ялинки зроблена.
Додала тут беку трішечки, буквально пройшло, потім доробила бек на бороді, додала оці стрічки, які на ялинці червоного кольору, декілька ще кольорів там зелених вишивала, там по пару ниточок буквально. І оцим блакитним кольором на півхрестики я теж тут вишивала. Це ж, знаєте, поки свіже, поки пам'ятаю. Бо якби знімала пізніше, то я думаю, що про все б забула. І ось таким чином наш дідусь виглядає, вже повністю він відшитий. Будемо надалі з вами переходити на ялинку. Ялинка, фон, тут будиночок, ну тут, в принципі, лишилося не так багато. Саме мені таке заморочливе, це буде якраз ялинка остання. І буквально, мені здається, трішечки вже буде фініш. Я думаю, що десь, ну, по ідеї, десь тут має бути вже фініш, якщо я не помиляюся. Бо тут має бути з цього боку хатинка, тут ще ялинки, надпис. Ну, коротше кажучи, подивимося. Якщо, знаєте, дурень думку багатій, як завжди, і ось таким чином. Так, буду намагатися вас віддалити, щоб показати вам, як виглядає дідусь, але він повністю в кадр не влазить. Ось така в мене вже краса є. Отакий от чобіт. Вже там ви бачите триногу, яка мене підсвітлює мені мою роботу, тому вже далі піднімати немає сенсу, бо буде видно не тільки фотофон, на якому я знімаю, а ще все, що відбувається навкруги, всі проводи, які я маю, дроти, які я маю тут біля себе, тому що в мене, знаєте, переноска включена на неї тримач з підсвіткою, потім включений мікрофон, який заряджається, включені додаткові гаджети, які так само заряджаються. У мене в моїй переносці скільки? 1, 2, 3, 4, 5 розеток, і всі 5 зайняті. Ну, все треба заряджати. Зараз, знаєте, в період, в епоху прогресу, все в нас робиться в електронному варіанті, тому все треба підзаряджати, підживлювати, скажімо так, тому що все потрібно. Що на рахунок нашого дідуся? В принципі, все, що саме головне я вам хотіла сказати, я вам розповіла. Я вже не знаю, мені здається, я на протязі з 1 квітня вам розповідаю про цього дідуся, що я вже, певно, всі історії вже вичерпала, знаєте, вже не знаю, що нового вам придумати. Єдине, що на рахунок, може, зараз переключимося трішки на рахунок СП. В Оксана Аріель Embroidery, так як цей дідусь приймає участь в її СП, але мені 2000 з половиною, 2250 не вдалося вишити, я не дошила за цей місяць, ну, трішки менше, ніж 1000 хрестиків. До першого числа я вже не встигаю, тому що наступний тиждень в мене буде вечірній, я не встигну. Зніму те, що маю, сфотографую, покажу Оксані, скільки я вишила. Але в борги, ну, якщо встигну, встигну, не встигну, ну що зробиш? Просто буду вишивати, якщо мене не виженуть.
Таким чином, цей дідусь в мене буде просуватися. Відкрию вам невеличку такий спойлер, буде невеличка таємниця, що на наступний вишивальний батл на крок номер 17 ми з цим дідусем ще побачимося. Але знак питання, це моя рулетка надала нам завдання номер 1, а ось Оліна не знаю. Коротше кажучи, давайте зараз будемо з вами прощатися. Я не буду тримати інтригу, які в нас завдання на наступний тиждень будуть. Стандартно, як завжди, дві рулетки підряд поставлю свою і Олину в кінці цього відео для тих, хто грає, тим, кому цікаво знати, який буде наступний крок, щоб виконувати разом з нами. Я за ті вже наступні кроки буду братися з вами на наступному тижні. Ну, а цей вишивальний тиждень в межах нашого батлу з Олею вишивальною черепашкою завершений. Хрестики я всі виконала. Тут було у нас не тільки, бачите, хрестики, і фрузлики додалися, до речі, я про них вам не сказала. Все повишивали, все зробили, все виконали. Тому зі спокійною душею будемо зараз монтувати це відео, буду вам показувати свої просування. В Олі там знов заміна, тобто є ще один фініш, приходьте до Олі, подивіться. Там неймовірні роботи, там навіть буде нова робота, все дуже цікаво, приходьте, подивіться, я думаю, що Оля вам все це покаже. Посилання на Олін канал обов'язково я лишу, хто ще не знає, хто не дивиться. Ну, а на цьому все, будемо з вами прощатися. Хочу сказати вам всім величезне дякую за те, що ви були зі мною, за вашу підтримку, Олі вишивальній черепашці за те, що вона грає разом зі мною. До речі, Оля згідна зі мною, що завдяки тому, що ми влаштували між собойчик такий батл, наші роботи дуже непогано просуваються, і фініші. У Олі вже два фініші. Я ще поки не зробила, але наближаються, тому що в дідусі лишилося зовсім мало. Сієста моя там теж буквально, мені здається, тисячі півтори лишилося, але моя сієста розпочиналася з нуля. Про це ви теж, я думаю, що найближчим часом знов побачите. Тобто мої фініші теж не за горами. Ну, завдяки нашому батлу, дивіться, скільки хвостиків підтягуємо, знову старі, нові, все завершується. Давайте все 100% буду з вами прощатися, тому що як цей, я вже не один раз вас згадувала, я як японська риба, яка вже починає пахнути, а йти ніяк не хоче. То як гість, знаєте, японці кажуть, гість, який затримується, не уходить, він як протухша риба. <laughs> Тобто будемо з вами прощатися, я все, знаєте, смішки смішками, але треба вже йти робити хрестики на наступні свої СП. Давайте остаточно прощатися. Величезне вам всім дякую, що були зі мною. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.